Нічні заморозки пройшли, тому час висаджувати кермек у відкритий ґрунт. Сіяла я його на початку березня, але він щось у мене так дуже довго сходив і дуже довго він у мене ріс. Обрала для нього добре освітлену ділянку, щоб нічого його не затіняло, і висаджую його на відстані десь приблизно 30-35 см один від одного. Він у мене невеличкий, ямки я поробила глибокі, потім я їх ще засипала, але нічого. Кермек радять висаджувати з тим же самим ґрунтом, в якому він ріс. Але так як він у мене ріс, звичайно, в ящичку, то висаджую я його так само, як і розсаду. Головне полити його оце перший раз підсоленою водою. Одна велика ложка на оцю поливалку, що я нею поливаю, розвела і гарненько полила. І після цього можна про полив кермеку забути. Звичайно, якщо не буде дуже посушливого літа. Підживлення цієї рослини не обов'язкові, але я все-таки десь днів через 10 підживлю його мінеральним добривом, тому що ґрунт у нас бідненький. І, звичайно ж, обов'язковою умовою вирощування сухоцвітів є прополювання і підрихлювання ґрунту. На цьому все. Хай росте мій кермек.